Якщо замислитись над тим, взагалі, як себе пізнати і як себе ідентифікувати, це дуже важливо. І нас цьому ніколи не вчать. Не вчать наші батьки, не вчать у школі, не вчать, <laughs> звісно, на роботі. Це у когось виходить самостійно, у когось виходить краще, у когось виходить гірше. Але цим повинні займатися у школі, в дитячому садочку. І на першому місці це робота батьків. Батьків, родичів, звісно, той, хто завжди біля людини, дитини. І якщо замислитись, а що треба для того, щоб пізнати себе, то, мабуть, правильні запитання. І це самоідентифікація, вона починаючи з того, що я люблю, там я люблю більш яблука, ніж банани, або мій найкращий колір такий, до того, яка моя місія, яке моє хобі, що я хочу приносити людям у цьому житті, і моє повне життя, з чого воно буде складатися, так? Чи хочу я дітей, чи не хочу, чи хочу я заміж, чи одружитися, чи не хочу. Це все самоідентифікація, тому що якщо ви себе знаєте, то ви знаєте, чого ви хочете в житті. І дуже важко бути щасливим, якщо ти не розумієш свій шлях, якщо ти не розумієш себе, якщо ти не розумієш, що ти хочеш досягнути у цьому світі. Тому ця тема дуже актуальна як для молодих людей, підлітків, дорослих, і також ця тема актуальна для тих, хто вже досягнув літнього віку, але все ж таки й досі шукає себе.